Мої вітання, новини на Ukrainian Media Network, в студії Катерина Супрун та Назар Задерій. Починаємо випуск новин з новин з фронту. Станом на сьому ранку сьогодні, двадцять третього листопада, обстрілів з боку окупантів не зафіксовано. А от завчора, за двадцять другого листопада, стріляли сім разів, тричі порушували а, застосування, заборону на застосування озброєння а, більше ста, ста ста міліметрів калібру. Це те озброєння, яке заборонено Мінськими угодами.
А Україна поповниться е, Фастовом і Сумами, але це йдеться про е, катери типу «Island», які вже прибули е, до порту Одеси, правильно я кажу?
Так.
Так, вони прибули з США, як і обіцялось, в рамках допомоги Україні відбувається. І ось, наприклад, сказав
Ну і ж папа.
командувач, так, військово-морських сил, ми високо цінуємо вклад Сполучених Штатів Америки задля стримування збройної агресії Російської Федерації проти України. Катери ці будуть називатися Фастов і Суми.
Що важливо, ці катери мають ще й американське озброєння, саме тому затрималася їхня передача Україні.
Ось вони.
Вони були, мали бути раніше передані, але там встановлювали озброєння. Українські команди навчалися в Балтиморі, власне, на цих, на цих саме суднах. Була, були відеозвіти, постійно про це розповідали. От вони вже в Одесу прибули і будуть тепер на бойовому чергуванні.
Ну, черговий транш ем ве еф надійде до України. Рада директорів ем ве еф погодила це, і про це повідомляв прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Каже наступне, зацитую: «Заходами, які здійснила Україна в частині реформування судової системи, продовження реформи у фінансовому секторі, ми підтвердили статус України як надійного і відповідального партнера. Кошти ем ве еф будуть спрямовані на підтримку стабільності фінансової системи та боротьбу з наслідками ковід дев'ятнадцять».
Ну, це програма «Стендбай», яка була затверджена ще в дев'ятого червня дві тисячі двадцятого року. За цією програмою було призупинено в якийсь момент надання допомоги Україні, та, ну, це транші були призупинені, поки Україна не виконає там певні, певні умови.
Угу.
Ну, от, ви бачите, звітують про судову реформу, продовження реформ фінансового, <laughs> окей.
<laughs> Окей, окей. Ну тут йдеться, мабуть, все на все.
Ну, тобто, я не знаю, може, знаєш, локшину навчилися вішать, коротше, ем ве еф. Питання в тому, що місія була в жовтні, чи в вересні, здається, була місія ем ве еф, але вона була онлайн, тобто, ну, очевидно, там перевірялися якісь речі, ну, Не були вони тут фізично на місці, не спілкувалися.
Ну, там йдеться про два законопроекти, які ухвалили, які стали законами вже про Вищу раду правосуддя, про В К К С.
Ні, ну це зробили, да.
Це зробили, так, галочку поставили, це ж початок судової реформи в Україні. І як воно там буде працювати, ще поки не зрозуміло.
А як воно там запрацює? <laughs> Да, окей. Добре, рухаємося далі. США запровадять нові санкції проти Північного потоку два. Під санкції потраплять пов'язана з Московією компанія Трансардія, Трансар, Трансадрія, а, Трансадрія, мабуть, та два судна.
Трансадрія.
Це судна, які брали участь у будівництві Північного потоку два. Про це повідомили в Держдепартаменті Сполучених Штатів. А загалом вже у Вашингтоні запровадили санкції проти сімнадцяти суден, суден та восьми осіб через Північний потік два.
Такими були найголовніші новини, на нашу думку. Більше буде на сайті ю ем ен крапка ю а, як завжди. Підписуйтесь на наші сторінки у соціальних мережах. Дуже дякуємо вам за вашу підтримку. Всі, хто хоче нам допомогти гривнею, для вас реквізити на сайті. Там така червона кнопка, до неї тицяйте і все побачите. З вами були Назар Задрій та Катерина Супрун. Дякуємо за увагу. До наступних зустрічей. Бережіть себе.